Буковинська народна казка про голодного шевця. Одному шевцеві дуже захотілося увидіти світу. От він поманджав, куди очі дивилися. Ішов день, два, три, а на четвертий став, бо дуже зголоднів. Увійшов до хати якогось газди. Там якраз сідали до обіду. Господар спитав гостя: «Ти хто будеш?» «Ремісник». «Який? Може, кравець?» Швець собі подумав, як відповім, що не кравець, то він, може, і їсти не дасть. Тому відповів: «Та кравець я». «О, коли так, то сідай обідати, а потім дам тобі роботу», – тішився газда. Швець сів до столу і поїв за трьох косарів. Після обіду газда показав сувій сукна і питає: «Що може вийти з того?» Швець розгорнув сукно, поміркував і каже: «Буде два великих, а один малий». «Ні, думаю, вийде ледве один великий і один малий». «Не говоріть так, газдо, а то ліпше я знаю». Господар затявся. «Я теж не є дурний, з цього сукна вийдуть лише два сардаки, один великий, другий малий». «А я думав, газдо, ти про три міхи, бо я є той кравець, що шиє мішки, а не сардаки». «Мені мішків не треба», – накинувся на шевця господар. Той вийшов за ворота і рушив додому, доста йому зі світу.